І всім привіт, Problueplayer, ви на серіалі Пригоди 2, перший сезон 17 серії, скамер мільярдер. Ми розпочинаємо. Добре, я думаю, не почати нову роботу. Я думаю, що поки що все на більше все нормально, але що то за... Постійте, це селяни чи що? Що вони там роблять? Вибачте, що тут відбувається?
А Problueplayer, тут квартири продають.
Квартири?
Так, а що? Щось не те?
Та ні, я просто хочу запитати, що тут робить. Ви можете якось пояснити? Я до вас звертаюся. Так, думаю, що... Так, що ви хочете? Я хотів би запитати, що ви тут робите? Я продаю квартиру, а що? Та мені здається, що це якось незаконно. Та ні, це законно. Мені просто продали якби права на ці квартири, щоб продавати, ну, це якби готель, там квартири. Я тут нічого чим незаконно не займаюся. Я взагалі тут вас багатше. Багатше, але ж добре, я вас зрозумів, але, знаєш, я тоді... Я все вирішую, ви мені не вказ. Ну добре, я тоді піду. Угу. Дивний якийсь.
Ти знову за своє?
Астрид, я... Мені просто цікаво, що, може, він щось приховує.
Наприклад, що?
Ну, наприклад, що він якийсь скамер.
Скамер? Це якось дивно до нього, але як ти так справді так думаєш, що він зможе бути справді скамером, то тоді роби.
Просто зробити ти нічого не...
Я просто хочу, щоб тобі перестав так робити.
Я знаю, що я роблю, Астрид.
Ну, як знаєш.
Добре, мені якось не це дізнатися. Добре, я ліпше попрацюю. Але...
Пройшло 10 годин.
Так, яка зараз година? 20. Добре, я думаю, що... Там хтось стучить. Тільки хто це може бути?
Problueplayer, будь ласка, поможи мені.
Що вже сталося?
Там цей скамер мене обманув.
Тобто скамер.
Ну цей мільярдер мене обманув на гроші. Він не хоче мені давати квартиру.
Не хоче давати тобі квартиру?
Ти можеш мені, будь ласка, допомогти?
Звісно, я можу тобі допомогти. Так, добре. Мені треба перше щось взяти.
Що?
Та ні, мені нічого брати, давай йдемо.
Добре, дякую.
Постій, я щось бачу.
Ти поверни наші квартири! Ти!
Я не буду ваші квартири
Я не буду ваші квартири повертати, я не можу. Може, ти якось, знаєш, може, я проти видів, що повернути квартири. Це якось дуже підозріло. Ти якийсь агент? Так, мені не вже йти. Постій, ти... Він зник.
Наші гроші поверни, ти! Ненормальний, наші гроші поверни, це наші гроші, поверни, куди ти втік? Сука якась!
Що?
Ну, своло, ну, просто козел.
Може, перестанете?
Та він просто мене вже бісить, наші гроші коли взяв і забрав, якийсь скамер.
Тобто...
Я знаю, як це звати, мені не потрібно казати.
О, ти можеш ваші гроші?
А, точно, я забув. Добре, до побачення, Problueplayer.
До побачення, селяни, мені не вже йти.
А що?
Гроші повернули, можеш йти.
Дякую.
Добре, йди ліпше посплю. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye.